Передати військовим техніку на понад 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Таке рішення 19 січня одноголосно підтримали депутати на позачерговій сесії Полтавської міської ради. Її скликали терміново з одним питанням порядку денного – про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції.
Сьогодні було в такому ж терміновому порядку позачергово скликано виконавчий комітет Полтавської міської ради і прийнято наступне необхідне юридичне рішення, тобто для повноцінної передачі цього майна. Вже сьогодні військові заберуть відповідне майно на активний бойовий напрямок.
Військове обладнання одразу після прийняття всіх рішень одразу передали нашим захисникам. Його використовуватимуть на Авдіївському напрямку, зауважив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Передали військовій частині, номера я не називаю, відповідно, 5 мавіків 3Т, це з тепловізійним баченням, які працюють вночі. Тому що і вночі йдуть штурми, і хлопцям це критично необхідно.
За словами Олександра Сорокового, схоже спорядження, зокрема оптичні прилади, планують передати 8 військовим частинам із наступного тижня.